Успішні атаки дронів С Б У на великі нафтопереробні підприємства майже на трети, на третину скоротили російський експорт нафтопродуктів, от повідомляє Reuters, зокрема, російські, наголошу, нафтопереробні підприємства. От як це позначається на російській економіці? Цікаво, чи зменшиться кількість споживачів російської нафти, враховуючи, що наші аналітики прогнозують продовження атак?
Для Росії оці напрямки експорту нафти, в першу чергу нафти, тому що ми бачили, що був, були такі удари по терміналу зрідженого газу, але саме нафта, вона є ключовим фактором, ну, ключовим таким для російського бюджету, це формує таке надходження. І, але з іншої сторони, треба розуміти, що цей напрямок, скажімо так, північний, так, Балтійського моря, так, він не є один. Тобто є також і Чорне море, звідси також якби йде обсяг нафти, є е, і північний напрямок, більш північний, там до Льодовитого океану, там також вивозять обсяги нафти, є е, східний, е, східна фактично частина, тобто це от напрямок Китаю, трубопроводи мається на увазі, е, там, там інша взагалі, там не Юралс, а Сокол нафта, тобто це інший вид нафти. Е, там практично часто чомусь думають, що Юралс – це там майже вся нафта, яка в Росії видобувається. Тобто ні, Юралс – це тільки порядка там п'ятдесят п'ять відсотків, навіть там не шістдесят процентів. А все інше – це інші види нафти, сорти, от, власне, східного напрямку, азіатського напрямку. Тому, звичайно, це завдає шкоди, завдає якби проблем, в першу чергу, чисто технічного, щоб це відновити і, скажімо так, ну, відновити постачання нафти. Е, ну, мені важко просто сказати, виміряти в грошах, яка це там може бути шкода, так? Е, ну, мається на увазі, скільки в грошах втратять е, російські компанії. Е, але я вам скажу, що об'єктивно, що це буде частина якась грошей, да, но не така от катастрофічна, тому що ми бачили в минулому році, ні, не в минулому, в позаминулому, дві тисячі двадцять другий рік, вибачте, що коли російський бюджет, вони отримали практично триста вісімдесят мільярдів доларів прибутку, це всі там і, і газ, і нафта, і вугілля, там все разом.
Мгм. Мгм. Так.
Зазвичай вони отримують двісті п'ятдесят, десь двісті шістдесят мільярдів доларів. У двадцять третьому році десь приблизно їхній дохід, він десь от становитиме в районі, там ще йдуть підрахунки, але попередньо десь от двісті сімдесят — двісті вісімдесят мільярдів доларів. Тобто такі атаки, да, військові, вони можуть тільки точково впливати на, от, на перевезення, відповідно, на доставку нафти. Вона все одно буде доставлена, розумієте? От в чому питання.
Мгм. Мгм.
Тобто є просто зупинка в технологічному процесі е, отримання не, ну, отримання цієї нафти споживачем. Тобто там, там на тиждень, два, наприклад, на місяць, там, на три, е, ну, скажімо так, буде е, призупинена ця доставка. Там, можливо, є страховка, яка на це буде оплачена, але сказати, що це буде там суттєвий от кусок там, з двохсот, там, умовних там, сімдесят-вісімдесят мільярдів доларів, Ну, я так не можу сказати. І просто важко навіть сказати, це треба знати конкретні обсяги. Поки що, поки що таких даних не було, і ми цього не бачили. Якщо це ціль, в принципі, припинити експорт нафти, так, з Росії, то, то вони не можуть значно вплинути на це, тому що експортних каналів більше. Тобто я перелічив там і е, е, Балтійське море, і Північний Льодовитий океан, і Чорне море, і Східний напрямок, там взагалі майже половина, так. Тому це туди, напевно, дрон і не долетить до Владивостока, умовно, ну я так, якби, як, якщо мислити. Тому це точково може впливати, але в цілому так кардинально, да, я думаю, це, ну, дуже важко буде вплинути.